Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема тенісу. До вашої уваги коротенький звіт про одну восьму фіналу Вімблдону. На задній лінії травички стає все менше, а це означає, що все більше шансів з'являється у тих, хто класно грає на ґрунті. Зокрема, наприклад, польки Ігі Швьонтек, адже вона ще й досі в грі. Ну а в чоловічій сітці перша ракетка світу італієць Янік Сіннер, хоч і зазнав травми, хоч програв матч, але в підсумку до чвертьфіналу таки пробився. Про це, а також про українських тенісисток говоримо далі. Нагадаю, останньою з українок, котра залишалася на Вімблдоні, була Людмила Кіченок, котра в парі з австралійкою Елен Перес пробилася до однієї восьмої фіналу. Але дана стадія для них стала заключною, оскільки в ній вони в двох сетах програли угорсько-бразильському тандему Тімеа Бабош Луїза Стефані п'ять сім, чотири шість. Долю обох сетів вирішив один єдиний брейк. В першій партії діло дісталося до п'ять п'ять, але потім Людмила та Елен, на жаль, програли два гейми поспіль. А в другій партії все вирішилось на старті, оскільки за рахунку один один Людмила та Елен також програли свій гейм. І брейку у відповідь так і не змогли зробити. До речі, перед початком Вімблдону Людмила Кіченок заявила про те, що по завершенні турніру візьме певну паузу у виступах. На як довго вона взяла цю паузу, поки що невідомо. Між іншим, угорсько-бразильський тандем Тімео Бабош Луїза Стефані вже не вперше переходить дорогу Людмили Кіченок і навіть не лише їй, а і її сестрі, оскільки на початку цього сезону Бабош та Стефані виграли турнір в австрійському Лінці, у фіналі обігравши саме сестер Кіченок. На попередньому гренслемі на Ролан Гаррос теоретично неможливим був фінал між безпрапорною Аріною Сабаленка та полькою Ігою Швьонтек, оскільки тоді вони перебували в одній частині сітки і, нагадаю, зійшлися вони тоді у півфіналі. Ну а до фіналу пробилася перша ракетка світу. А от на Вімблдоні теоретично можливий фінал між цими тенісистками, оскільки цього разу вони перебувають в різних частинах сітки. Полька Іга Швьонтек найвпевненіше серед усіх подолала стадію однієї восьмої фіналу. За годину нуль вісім розібралася з датчанкою Кларою Таусон шість чотири, шість один. Хоча полька в першому сеті навіть поступалася один три, в деякій мірі по причині того, що аж п'ять подвійних дала в першому сеті. Але починаючи з один три на корті була лише полька. До чвертьфіналу пробилася і Сабаленка, яка в двох сетах розібралася з кривдницею Еліни Світоліної, бельгійкою Еліз Мертенс. Тут боротьби було побільше – шість чотири, сім шість. В другому сеті навіть бельгійка дісталася до тайбрейку, але в підсумку до чвертьфіналу пробилася перша ракетка світу. На всі чотири гренслеми цього сезону продовжують претендувати американки. Зокрема, до чвертьфіналу Вімблдону пробивається Аманда Анісімова, дванадцята ракетка світу, яка в трьох сетах перемагає чешку Лінду Носкову шість два, п'ять сім, шість чотири. Хоча в третій партії Анісімова навіть поступалася один три. До речі, це єдиний матч однієї восьмої, де все вирішилось саме в трьох сетах. На чешку були певні сподівання щодо боротьби, адже, нагадаю, з представницями цієї країни на Вімблдоні відбувається просто щось неймовірне. Два попередні Вімблдони вигравали саме представниці Чехії. У двадцять третьому році це була Вондрушова, ну а у двадцять четвертому Крейчикова. Цього разу до чвертьфіналу навіть чешка не пробилася. Туди пішла американка.
А от інша американка Ема Наварро доволі таки розгромно програла безпрапорній Мірі Андрієвій два шість, три шість. І хоча у Андрієвої доволі таки невисокий відсоток влучання першої подачі, але ця подача була дуже потужна, на тридцять кілометрів швидше подавала Андрієва, ніж американка. І це частенько безпрапорну рятувало. Вона в чвертьфіналі. До речі, до чвертьфіналу багато безпрапорних пробилося, в тому числі і кривдниця Юлії Стародубцевої Людмила Самсонова, яка в двох сетах перемагає кривдницю іншої українки Даяни Ястремської, іспанку Джесіку Бузас Манейро, двічі по сім п'ять. Доволі таки бойовий матч, але клас Самсонової дався взнаки. Ну а Бузас Манейро, зокрема, допустила вісім подвійних помилок. Цього разу не було паузи на дощ, тож не було додаткової допомоги у Джесіки Бузас Манейро. До чвертьфіналу також пробивається і Анастасія Павлюченкова, яка в двох сетах перемагає останню надію Британії Сонай Карталь сім шість, шість чотири. Підтримували трибуни Карталь, гра відбувалася на центральному корті, перший сет тривав більше години, але в підсумку британка не вистояла. Але не всім безпрапорним вдалося пробитися до чвертьфіналу. Так програє Єкатеріна Олександрова швейцарці Белінди Бенчич сім шість, шість чотири за швейцаркою. Хоча могло бути і простіше, оскільки, зокрема, в першому сеті швейцарка лідирувала чотири один, але і сама трішки розслабилася і вімкнулася безпрапорна. Більше того, Бенчич на тайбрейку навіть поступалася нуль три, але і тайбрейк першого сету врятувала, і загалом гру виграла. Ще в одному поєдинку однієї восьмої фіналу була битва представниць другої сотні, і я б навіть сказав битва поколінь, оскільки тридцятисемирічна німкеня Лаура Зігемунд грала проти двадцятиоднорічного кваліфаєра з Аргентини Солани Сьєри. Перемога за досвідом шість три, шість два за німкеною. Якщо ще в першому сеті була боротьба, були навіть брейки, то от в другому сеті Зігемунд видає феноменальні дев'яносто п'ять відсотків влучання першої подачі. І тут у аргентинки уже шансів було небагато. Зігемунд вперше в своїй кар'єрі пробилася до чвертьфіналу Вімблдону. Ну а в самих чвертьфіналах в одній частині сітки зійдуться Сабаленка проти Зігемунд, Анісімова проти Павлюченкової. В іншій частині сітки Андрієва проти Бенчич, Швьонтек проти Самсонової. Оперативно переходимо до чоловічої сітки і розпочинаємо з мегаконтроверсійної події, яка трапляється в матчі першої ракетки світу італійця Яніка Сіннера, а також болгарського ветерана Грігора Дімітрова. І хоча болгарину лише тридцять чотири, але зараз уже потрібно акцентувати на тому, що ветеран, оскільки на попередніх чотирьох гренслемах болгарину підводило його ж тіло. Він нікому не програвав, а він знімався зі змагань через проблеми зі здоров'ям. Така ситуація насправді була доволі таки реалістична і у матчі проти Сіннера, але в першій половині гри проблеми саме у молодого італійця. Сіннер брав медичний тайм-аут через проблеми з ліктем подаючої правої руки. Ну а болгарин за перші два сети, наколотивши тринадцять ейсів, виграв їх з рахунком шість три, сім п'ять, тобто лідирував по сетам два нуль.
Але відразу після цього організатори оголошують десятихвилинну паузу, пов'язану із закриттям даху на стадіоні. Після того, як тенісисти повернулися на корт, вони навіть провели додаткову розминку і розпочали третій сет. Болгарин, поступаючись в ньому один два, впевнено захищає свій гейм та зрівнює рахунок на два два, але миттєво хапається за м'язи грудей в районі правої подаючої руки. Бере медичний тайм-аут, потім з лікарями йде в підтрибунне приміщення, а після того, як звідти виходить, говорить про те, що не може продовжувати матч, вчергове знімається зі змагань на гренслемах через проблеми зі здоров'ям. Лідирував по сетам два нуль, але до чвертьфіналу так і не пробився. Ну а Сіннер за рахунку три шість, п'ять сім, два два в підсумку пробивається ось такий спосіб до чвертьфіналу. Після матчу Янік говорив про те, що не відчуває себе переможцем, відзначав супротивника, який, на його думку, набагато більше заслуговував на вихід до чвертьфіналу. Ну і тепер, до речі, невідомо, чи сам Сіннер зіграє в чвертьфіналі, якщо говорити про ось ту ситуацію з ліктем правої подаючої руки. Подивимось. В одній восьмій фіналу були труднощі і у легенди, у Новака Джоковича, який грав проти австралійця Алекса де Мінора. Перший сет Новак програє один шість. Єдиний плюс – це те, що цей сет тривав лише тридцять одну хвилину, тобто сил було витрачено не дуже багато. Відразу на початку другого сету серб робить брейк та лідирує один нуль. Але наступний гейм, гейм, який був на подачі серба, тривав двадцять хвилин. Тобто якщо перша партія тридцять одну хвилину, то тут лише один гейм двадцять хвилин. Справжня боротьба, справжня битва була в цьому геймі. І Новак цей гейм в підсумку програв, тобто рахунок зрівнявся один один. Когось, можливо, б ця ситуація вибила з колії, але лише не легенду. Три наступні сети серб виграє з рахунком шість чотири. Причому в четвертій партії черговий камбек зробив Джокович, тому що поступався нуль три, але в підсумку вийшов на п'ять три, потім вийшов подавати на матч і подав під нуль. один шість, шість чотири, шість чотири, шість чотири. А от іншому балканському ветерану, хорвату Маріно Чілічу, не вдалося зробити камбеку. Він програв не перший сет, а перші два сету італійцю Коболі чотири шість, чотири шість. І хоча на тайбрейку Чіліч забрав третю партію і навіть був близьким до того, щоб виграти четвертий сет на тайбрейку, але четвертий сет забрав Коболі. І тепер саме молодий італієць буде супротивником Новака Джоковича по чвертьфіналу. Продовжує крокувати турніром і переможець попередніх двох Вімблдонів Карлітос Алькарас. В одній восьмій грав проти безпрапорного Андрія Рубльова. Перший сет за доволі таки рівної гри Карлітос програє на тайбрейку шість сім, але потім все бере в свою праву подаючу руку. Не назвеш Карлітоса тенісистом, який штампує ейси, але от в матчі проти безпрапорного подав цілих двадцять два, і це допомогло йому здобути перемогу в чотирьох сетах шість сім, шість три, шість чотири, шість чотири. Як наслідок, безпрограшна серія Алькараса на Вімблдонах сягнула позначки дев'ятнадцять матчів.
Ну але справжнім чемпіоном по штампуванню ейсів в одній восьмій фіналу був чилієць Ніклас Джарі – сорок шість ейсів за поєдинок. Щоправда, однією з причин було те, що його поєдинок тривав аж чотири з половиною години. Це була п'ятисетова битва проти британця Кемерона Норі. Тим не менше, Джарі цей матч таки програв шість три, шість сім, сім шість, сім шість, три шість. Кемерон Норі у вирішальній п'ятій партії повів з брейком три нуль і захистив всі свої подачі. Як наслідок, на радість британської публіки, британець вийшов до чвертьфіналу. Ніхто не хотів цю битву програвати, тому по завершенню поєдинку навіть була суперечка між тенісистами, але обійшлося без бійки. В одній восьмій також була неймовірна дуель, в якій зійшлися італієць Лоренцо Сонего, а також американець Бен Шелтон. Річ у тім, що на попередніх двох гренслемах їхні шляхи також перетиналися. І так само, як в Австралії, так і у Франції перемагав американець. Переміг він і цього разу переміг на траві. Щоправда, в першому сеті у Шелтона не полетіла перша подача, як наслідок труднощі програє перший сет він з рахунком три шість. А от далі було трішки краще з подачею, і три сети виграє уже саме американець. три шість, шість один, сім шість, сім п'ять. Сонего в цьому сезоні на гренслемах програвав лише Бену Шелтону. Залишається почекати лише півтора місяці до наступного гренслему, чи зійдуться вони там? От чим питання. Американцю Тейлору Фріцу потрібен був відпочинок. Мало того, що на цьогорічному Вімблдоні він кілька п'ятисетовиків зіграв, ще перед Вімблдоном він зіграв аж на трьох трав'яних турнірах, два з яких, до речі, виграв у Штутгарті та Істборні. І от в одній восьмій він таки відпочинок отримує, оскільки його поєдинок тривав всього-навсього сорок одну хвилину, оскільки його супротивник, австралієць Джордан Томпсон, поступаючись один шість нуль три, знімається зі змагань через проблеми зі здоров'ям. За зіграні десять геймів Фріц лише один розіграш програв на своїй подачі. І, я думаю, серйозно підекономивши сили, пробився до чвертьфіналу. Ще в одному матчі однієї восьмої безпрапорний Карен Хачанов в трьох сетах переміг Каміла Майжика з Польщі шість чотири, шість два, шість три. Для поляка вихід до однієї восьмої – це уже неймовірний результат, особливо зважаючи на те, що перед цим Вімблдоном у нього була семиматчева серія з поразок. Таким чином, в чвертьфіналах в одній частині сітки зійдуться Янік Сіннер проти Бена Шелтона та Флавіо Коболі проти Новака Джоковіча. В іншій частині сітки Тейлор Фріц проти Карена Хачанова, а також Камерон Норі проти Карлоса Алькараса. Обов'язково будемо слідкувати за продовженням Вімблдону. Цікаво ж, чим це все завершиться. На сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре!